Любартфест зібрав не лише тисячі глядачів, а й став місцем, де благодійність отримала нове звучання. Можливість заспівати на головній сцені разом із гуртом «Курган і Агрегат» виборола Соломія Войтович, дівчина, яка зробила вагомий внесок в підтримку бригади «Любарт».
Я знала, що Курган і Агрегат роблять таку штуку, що за донат з ними на сцену. І я думала, собі було би дуже круто. А потім я подумала, ну це, мабуть, дуже великі гроші. Ну, мабуть, ні. Але <laughs> мені стало не шкода <laughs> великих грошей.
Торги за право виступати з «Курганом і Агрегат» тривали всього кілька хвилин, але емоцій вистачило на ціле життя. Соломія зізнається, був момент, коли від напруги паморочилось в голові.
Коли я чекала, там вийшло так, що я виграла свій лот, і там ще розігрували подушки, і я зайшла на сходи так за сцену, і я стояла, так дивилася на все, що відбувається, потім дивилася на свій баланс на карті, а потім ще раз на все, що відбувається. І такий був в мене стан нервовий, і я в якийсь момент відчула, що у мене крутиться голова. <laughs> І я така, о Боже, що відбувається?
Також яскраві враження залишив не лише виступ, а й шалена підтримка, яку Соломія відчула біля сцени. Каже, саме це допомогло впоратись із хвилюванням.
Як потім виявилося, одна з організаторів Олександра, мама дівчинки в школі, в якій я викладаю, і я так зустрічаю її за кулісами, така, о, привіт, привіт, оце так ситуація. І вона чогось стала для мене в той момент такою якоюсь підтримкою. Вона так, та, молодець, давай. То мені було від того легше, насправді, дуже.
Щоб вийти на сцену поруч із «Курган і Агрегат», Соломія заплатила 50 тисяч гривень. Вона розповіла, як відреагувала її сім'я та чи не шкодує про таку велику витрату сьогодні.
Лот 50 тисяч гривень. Ні, я боялася, що чоловік буде на мене сваритися. <laughs> Ну, бо взяла, винесла з хати більше тисячі доларів. Але в мене прекрасний чоловік. І він сказав мені, що ти зробила добру справу, ти зробила добру справу, ти і зробила собі спогад на все життя. Ну, це не забереш. І каже, що нічого страшного, зробимо.
Вийти на сцену перед тисячами глядачів – це виклик навіть для досвідчених артистів. Для Соломії, яка опинилася в центрі уваги, це було особливе переживання. Вона розповіла, що в ті хвилини відчувала страх, інтерес і задоволення, адже пісня, з якою виступала, мала особливі спогади в її житті.
Був страх, бо я оце стояла і була на грані того, щоб виблювати, <laughs> звісно, але цього не сталося, слава Богу. Я хвилювалася, я в якийсь момент подумала, що я, мабуть, не знаю слів.
<laughs> А потім така, та ну, це пісня, суть більш багато в пісні, бо було це рік перед війною, перед повномасштабною війною, який це? 21-й? О, в 21-му році, в 20-му році і в 19-му році така в нас була компанія, і ця пісня така була символом наших молодіжних юних тусовок.
Попри потужну підтримку, Соломія зізнається, її вчинок сприйняли не всі однозначно. Вона відверто розповіла, як люди реагували на те, що вона задонатила таку велику суму.
Я бачила насправді в людей і осуд. Ну, фізично, ну, тобто словами через рот мені цього не говорили, але такі погляди, які ти зчитуєш. Але, ну, я не думаю, що можна людей засуджувати за донати. Це не налазить на мене засуджувати за донат, якою би суми він не був.
Для Соломії така реакція незрозуміла, чому благодійність навіть у нестандартній формі викликає осуд, адже головний результат – допомога військовим.
Трохи для мені це не окей, бо я вважаю, що, ну, не донат – це от як зранку зуби почистити. Ну, от ти встаєш, там чистиш зуби, відкриваєш стрічку в Інстаграмі, в тебе точно 100% будуть якісь збори в стрічці. І від того, що ти закинеш 10, 20, 40, 50 тисяч гривень, я думаю, суттєво на бюджет воно не повпливає, але суттєво повпливає на збір. І ніби якісь такі супербазові речі, і про них всі говорять постійно, всю війну, але якось люди втратили вже це.
На завершення Соломія поділилася простим, але важливим побажанням для українців – не забувати донатити і постаратись поспати.